Звичайнісіньке диво або як цілителі людей обирають. Нетрадиційна медицина в Україні розквітає. Значна частина людей магам і знахарям довіряє більше, ніж лікарям, а кількість так званих цілителів щорічно збільшується, адже заробляти на чужій біді виявляється прибутковий бізнес. 77-річну житомирянку звернутися до знахарки змусила хвороба єдиного сина. Неодноразово він ставав жертвою побиття невідомих злочинців, яких, до речі, міліція досі не знайшла.
То я ж до неї спеціально не пішла, щоб вона мені оце знімала з мене гроші чи порчу. Я хотіла, щоб вона його просто подивилася, що з ним таке, ясновидяще, должна ж бачити, яка в нього проблема, чого його б'ють, за що його б'ють кожен раз.
Оголошення про гастролі цілительки Марії Ніна Петрівна знайшла у газеті. В об'яві знахарка обіцяла вирішити усі можливі життєві проблеми, в тому числі зняття порчі. Прийшовши на візит тільки за вхід, жінка заплатила 100 гривень.
Це було 2 часа цей прийом. Вона вийшла, і вона бере перший, вона тут і пише. Я не пам'ятаю, чи 100, чи 150, ну як входний. Потім вона мені каже, що це дуже він хворий, що ногою він тут, на цьому світі, а другою на тому світі. Якщо його вона не зніме з нього порчу, то він через пару місяців я його буду хоронити.
Після обіду Ніна Петрівна віддала знахарці ще 800 гривень, а на наступний день цілителька сказала принести 23 тисячі гривень.
Крім того, що я дала їй 100 чи 150, вона мені ще сказала принести 777 гривень і 77 копійок. То я їй занесла тоді після обіду це, а на другий день вона мені сказала принести 23 тисячі. А як я їй сказала, що це дорого і що це я потім заплачу трохи, вона мені сказала тако, у мене роблять те, що я скажу, а не те, що там я можу їй сказати. А що мені, як вона мені сказала, що а я й сама бачу, що він побитий. Це ж не то, що я придумала, його 5 разів вже били, зашивали йому це все. То що мені було? Я взяла, забрала гроші, ремонту немає, я больна, він больний. І все, і занесла на гроші.
Людина, перебуваючи в стані стресу, ніби зачарована у такий момент, тому ладна віддати останнє задля порятунку близьких, пояснюють психологи.
Чим більш незрозумілі ритуали, тим більший рівень довіри до них виникає. От. І тому зрозуміло, що люди в такому стресовому особливо стані, вони будуть погоджуватися на все. От вони критично не мислять в цю секунду, бо головна задача полягає в тому, щоб, скажімо, врятувати життя або здоров'я близьких людей, або самих себе.
Не побачивши змін на краще, через тиждень жінка в черговий раз завітала до цілительки, однак та вимагала ще грошей, пояснюючи, що її син важкий та випадок проблематичний. Поки Ніна Петрівна зверталася до правоохоронних органів, знахарка поїхала з міста. Міліція її не знайшла і справу закрила.
А міліція вон як шукає. Вони навіть не знають, де вона живе. То що ж мені пишуть весь час цивільний суд? То де ж цивільний суд? Кого ж я подам цивільний суд? Сама прийду на суд, скажуть, що ти прийшла, бабу?
Де ж той суд? То якби цей суд, то ти ж мені знайди, де вона живе, де вона живе. Хто повинен шукати, я чи хто?
У міліції бідкаються, кажуть, що вину цілительки довести складно, оскільки жінка віддала гроші добровільно.
Між цими людьми немає ніякого договору, а довести шахрайські дії, коли людина сама добровільно несе гроші, сама добровільно їх залишає, сама добровільно віддає цій людині, ну, дуже мало ймовірність, дуже мало можливостей, підстав для того, щоб довести, що було таке шахрайство.
Звертатися до знахарок чи так званих цілителів – особиста справа кожного. На жаль, Ніна Петрівна лише після того, як втратила майже 25 тисяч гривень, зрозуміла, що це була справжня шахрайка.